Все, приїхали. Електрика закончилась. Так що йдемо забирати Форда, бо я бачу, сьогодні будуть люди без нарядів. Хотілося б комусь подумати, але фіг там. Машинка заряджається, є робота певна в офісі. Привезли щепу, зараз будемо запускати отоплення басейну. Іде вже генеральне прибирання. Так що все в штатному режимі працюємо, все в порядку, бачите, 64% на 500 кілометрів вже маємо заряду. Так що поки тут є на об'єкті трошки справ, то машинка підзарядилася. Так що, хто там пише в попередньому відео, злорадствує, обламайтесь, в шапці профіля сири, йогурти, ковбаси і обов'язково підпишіться на мій аккаунт. Дивіться, який автомобіль.